Привіт усім! Сьогодні хочу зробити маленький обзор моїх нових речей з Kuromi. Зараз ми подивимося, що я таке купила. Оп! А ось тут я купила гарні наліпки з Kuromi. Тут усе, що можна забажати. Пробачте, бо я вже дві прилепила кудись. Ось ці ось, наприклад, можуть теж світитися. Дивіться, як гарно. Мені дуже подобається ось ця наліпка з Kuromi, а ще ось ця. Вони всі такі милі. А ще тут кров Kuromi. <laughs> Kuromi тут дуже прикольно та весела. А найгарніша наліпка — це Kuromi та Мелоді разом. Ось такі гарненькі наліпки. Дивіться, які вони гарні. <laughs> А ще тут є багато їжі та, наприклад, пончики та клубника. Дуже милі та круті наклейки. Так, ми їх туди покладемо. Що у нас далі? Оп! Сумка Kuromi. Дуже гарна та прикольна. Дивіться, яка вона мила. Сумка дуже гарна. Сумку можна дуже гарно надівати, регулювати, щоб вона вам підійшла. Ось там є замочок, він відкривається і можна туди щось покласти. Kuromi дуже мила з бантиком та, як завжди, скелетом. <laughs> А ще в неї сердечні щочки. Дуже крута сумка, вона мені дуже подобається, бо Kuromi дуже модна. І тоді ти можеш виглядати трішки як Kuromi. <laughs> Так, що у нас далі? Оп! А у нас тут мій пенал. Kuromi! Пенал з Kuromi дуже гарний та милий. Дивіться, тут є її плюшева іграшка, це Баку. Є гарне зеркальце, сама Kuromi така 3D. <laughs> І гітара. А ззаді написано Love та Kuromi. Kuromi. А у пеналі я поклала свої наліпки з Kuromi. Інші, але дуже прикольні. Наприклад, ось ця. Дивіться, яка вона прикольна. Тут Kuromi та якась дівчинка, яка нарядила, стала виглядати теж як Kuromi. Давайте покладемо всі такі наліпки теж туди, нашим речам з Kuromi. Ось Kuromi та My Melody. Прикольна наліпка. Є ще Kuromi та Баку. Kuromi така вся <laughs> прикольна у бікіні. Ну, у купальнику, напевно, на пляж йдуть. Ще є от така прикольна та мила Kuromi. Та ось така Kuromi. Напевно, вона пірат. Єхей! <laughs> І ще одна наліпка, така мила Kuromi, з таким принтом прикольним. І остання наліпка Kuromi сердита. Ось цей пенал, ми його теж покладемо ось туди. Що у нас ще є? Опа, це моя улюблена реч з Kuromi. Ось так цей блокнотик виглядає ззаді. Отак спереді. Дивіться, який він гарний. А ще він вміє мінятися. Дивіться. Оп, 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 оп. <laughs> Дуже милий блокнотик. Там можна написати що-небудь. Та написати якісь історії про Kuromi або щось намалювати. У нас є ще ось таке теж блокнотик з Kuromi, але він теж дуже милий. А якщо він закінчиться, то у нас є ще брелок з ним. Дуже мила Kuromi. <laughs> А ще там внутрі є дуже гарні странички. Дивіться, тут написано Kuromi, Kuromi, та вона така сама наша мила Kuromi. Ось так вона виглядає теж ззаді. Такий милий, милий блокнотик. У мене є ще дві ручки Kuromi. Ось така ручка, там де Kuromi фіолетова, таким ободком. А ще ця ручка <laughs> ось так може робити. Дуже прикольно. Вона як, наприклад, антистрес. Дуже прикольно її ось так робити з нею. <laughs> Писати не дуже вдобно, але дуже прикольно. І ще в мене є ось така ручка Kuromi. Там Kuromi така з вишенками, щось скриває від нас. А ще ось така Kuromi ручка. І отак можна її включити. Вона не красна, бо я просто ще забула зняти чехол. У мене є ще маленький брелок антистрес Kuromi. Така вона зіває собаку. І цей антистрес можна теж повісити на рюкзак або на щось іще. Дуже прикольний антистрес. Ось так можна його шмакати. І остання іграшка з Kuromi. Ось така. Плюшева Kuromi. В неї дуже милий вигляд. Вона така мила у платіжку. Тут такі милі ніжки. І помпошки, <laughs> даже, наприклад, наверху. На горі. І її теж можна повісити на рюкзак. Але я не хочу її вішати, бо вона може потерятися, а так вона дуже-дуже мила. І я можу її з нею гратися. Або <laughs> спати навіть, бо вона така м'яка. Добре, я думаю, що вам сподобалась моя колекція Kuromi. Я дуже рада, що ви мене подивилися, і усім до побачення!